Вітаю вас! Ви дивитесь Суспільне новини, у студії я, Наталія Гоман, сурдопереклад Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що буде сьогодні у випуску. Майже 5 мільярдів гривень коштуватиме будівництво нового моста через Десну біля Чернігова. Чим пояснюють необхідність будівництва та чи можна було витратити ці гроші на щось інше? 240 ліжок та 60 лікарів. 9 медзакладів області уклали договори з НСЗУ, щоб надавати реабілітаційні послуги. Реабілітацією дітей займається єдиний заклад – обласна дитяча лікарня. 4,8 мільярда гривень коштуватиме будівництво нового моста через річку Десна біля Чернігова. Про це у коментарі Суспільному розказав заступник начальника обласної служби відновлення та розвитку інфраструктури Володимир Боровик. З його слів, це складний у виконанні інженерний об'єкт, аналогів якому в Україні на сьогодні немає. Чим пояснюють необхідність будівництва нового моста та чи можна було витратити ці гроші на щось інше, розповість Анастасія Лоза.
Поруч зі старим триває будівництво нового моста через річку Десна. За словами заступника начальника обласної служби відновлення Володимира Боровика, нова споруда довжиною 628 метрів буде ширшою та враховуватиме сучасні норми навантаження та потреби жителів регіону.
Він буде мати 4 полоси, він буде мати по 2,5 метри з кожної сторони велодоріжок і тротуарної пішохідної зони. Він буде мати на підходах з'їзди і доступ до приватної забудови і до садових товариств.
Підготовку до будівництва розпочали паралельно з ремонтом старого моста, частково зруйнованого російськими авіабомбами у березні минулого року. Нова споруда, говорить Володимир Боровик, необхідна, адже строк експлуатації старої сплив у 2009 році. Ще до початку російсько-української війни старий міст працював з обмеженнями до 18 тонн загальної ваги.
Він може функціонувати десь на протязі ще, орієнтуємось так, до 2 років. Більше він просто не витримає. Ті ушкодження, які зазнали несучі конструкції мосту, вони не дають можливості його в подальшому експлуатувати надійно і з повним навантаженням.
Рух старим мостом відновили цього липня. Його ремонтували, зокрема, і для того, аби забезпечити логістику для зведення нового, говорить Володимир Боровик.
Старий міст був відремонтований як тимчасова споруда для забезпечення логістики і будівельного майданчику, і проїзду людей до обласного центру.
Найскладніше це було відновлення тимчасового мосту. Підводні роботи, дуже велика глибина. Після всіх цих вибухів, руйнації моста, складність витягнути це все з води майже на осліп. Роботи пікові наші були взимку, паводок. Ну, тут, <laughs> не знаю, багато було труднощів.
Міст зводить українська компанія «Автострада». Роботи на майданчику тривають цілодобово. До будівництва загалом залучені близько 7 сотень людей, говорить начальник дільниці Євген Скринник.
Всі етапи і всі види робіт, майже всі, які виконуються взагалі в будівництві мостів, вони всі представлені на цьому об'єкті. Тут є і метал, і робота на воді, і шпунтові стінки, і монолітна прогонова будова. До речі, ми на днях забетонували найдовшу в Україні. Це рекорд в Україні, 122 метра, монолітна прогонова будова. Чим цікавіше робота, чим вона тяжче, цікавіше, ну, тоді цікаво працювати.
То задіюється ще й наука, тому що споруда буде дуже цікавою і, ну, скажімо так, вона буде такою спорудою, яка на території України аналогів поки що немає.
Завершити будівництво мають до кінця 2024 року. Вартість – 4,8 мільярдів гривень. Фінансуються роботи з державного бюджету.
А вже державний бюджет наповнюється там донорськими коштами, цільовим направленням коштів. Ми отримуємо кошти і розраховуємо з підрядником за виконані роботи з державного бюджету.
Зі слів Володимира Боровика, гроші, надані міжнародними партнерами на відновлення інфраструктури, не можна пустити на закриття будь-яких інших потреб. Технічний нагляд за будівництвом здійснює австрійська компанія. Анастасія Лоза, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
У Чернігові 18 жовтня розпочали опалювальний сезон та відновлюють гаряче водопостачання у квартири містян. Про це повідомив виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако у своєму телеграм-каналі. За його словами, процес запуску тепла в усіх будинках міста з централізованим опаленням займає кілька днів. Станом на 16:00 облтеплокомуненерго запустило теплопостачання у 390 житлових будинках із загальних 691. Процес подачі теплоносія продовжується, а батареї поступово ставатимуть теплішими, зазначив Ломако. За його словами, щодо Чернігівської ТЕЦ, то всі договори на газ підписали. Нагадаємо, вчора виконувач обов'язків міського голови говорив, що Чернігівгаз вже декілька днів не підписує договір з комунальним підприємством «Теплокомуненерго» на відбір блакитного палива з газорозподільних мереж.
Наразі на ТЕЦ вже розпочали запуск теплової системи. Зараз відбувається розігрів котлів, які забезпечать подачу теплоносія до будинків містян та об'єктів соціальної інфраструктури. Зважаючи на технологічні особливості роботи ТЕЦ, гаряча вода в оселях більшості абонентів з'явиться вже завтра, а теплова енергія подаватиметься поетапно у різні мікрорайони міста, написав Ломако. На Чернігівщині 18 жовтня попрощалися з двома солдатами, які загинули під час виконання бойових завдань. Про це повідомив Чернігівський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки. 23-річний Нікіта Забіла на псевдо «Джобс» долучився до Сил оборони України у квітні цього року. Служив у складі одного з підрозділів 3-ї окремої штурмової бригади. Загинув 19 серпня на Донеччині. Попрощалися з військовим у соборі Всіх святих у Ніжині, поховали на місцевому кладовищі. 30-річний Сергій Зиблий долучився до лав ЗСУ після початку повномасштабної війни. Служив на посаді оператора відділення управління, командира самохідної артилерійської батареї. Чоловік загинув 11 жовтня цього року на Запорізькому напрямку. Попрощалися та поховали військового у Борзні. 240 ліжок та 60 лікарів. 9 медзакладів області уклали договори з НСЗУ, щоб надавати реабілітаційні послуги. Про це Суспільному повідомив начальник обласного управління охорони здоров'я Андрій Лінник. Відділення реабілітації відкрили у 6 чернігівських лікарнях та медзакладах у Ніжині, Ічні та Мені. Реабілітацією дітей в області займається єдиний заклад – обласна дитяча лікарня. Детальніше в сюжеті.
1, 2, 3, 4.
Кірі 12 років. Мама привела її до Чернігівської обласної дитячої лікарні, аби пройти лікування від плоскостопості та сколіозу.
Лікуємося ми вже давно, а в реабілітаційному центрі перший раз. І вже ми скільки, майже тиждень лікуємось. Ну, маємо надію, що ми ще раз сюди попадемо. Позитивні моменти є, так, вона почуває, ну, як дитина, то вона почуває себе добре, їй подобається масаж, подобається ходити на фізпроцедури, подобається парафін, менше болять ноги, там були у нас больовий синдром був, зараз больовий синдром значно менше. Дитина трошки розвернулась, тобто вона не горбиться.
У реабілітаційному відділенні медзакладу працює близько 20 лікарів-реабілітологів різних направленостей. Тут 40 ліжкомісць у стаціонарному відділенні. Також діти проходять і амбулаторну реабілітацію. Про це Суспільному розповіла завідувачка відділення Алла Демченко. Це єдиний медзаклад області, який займається реабілітацією дітей.
Можемо сказати, що 80% це є діти з порушенням постави. Якщо ми ці 80% беремо, то знову ж таки десь 50 на 50 – це порушення власної постави і 50% це сколіози. І 20% це діти в нас з посттравматичними контрактурами, тобто і плюс периферичні нейропатії.
Відділення працює з початку січня цього року. Дитяча обласна лікарня уклала договір із Нацслужбою здоров'я України про надання реабілітаційних послуг.
Наше забезпечення, воно Планується відповідно вимогам НСЗУ. Це по-перше. По-друге, у нас повністю такі зали, як зали лікувальної гімнастики або зал терапевтичних вправ. У нас їх 5, потім зал механотерапії. У нас два зали, два кабінети масажу, кабінет фізіотерапії і кабінет ерготерапії.
За словами начальника обласного управління охорони здоров'я Андрія Лінника, в області 9 медзакладів, які мають укладені договори з Нацслужбою здоров'я про надання реабілітаційного лікування.
На території міста Чернігова це обласна лікарня, обласна дитяча лікарня, міські лікарні номер 2, номер 3 і номер 4 і Чернігівська центральна районна лікарня. В області це Ніжинська центральна міська лікарня та міські лікарні Ічнянська і Менська.
За словами Лінника, загалом в області у відділеннях реабілітації працює понад 60 лікарів та сотня медпрацівників. На стаціонарі можуть проходити реабілітаційне лікування 240 пацієнтів. На сьогоднішній день зайнято 189 ліжок.
На рівні Міністерства охорони здоров'я зараз опрацьовується проєкт щодо розбудови комплексної реабілітаційної допомоги в Україні і планується, що реабілітаційні відділення і такий вид допомоги буде надаватися в усіх кластерних та надкластерних лікарнях. Загалом планується по всій Україні створити такі відділення в 228 закладах охорони здоров'я, і ліжковий фонд цих відділень становитиме біля 8 тисяч ліжок.
В середньому реабілітаційний процес триває 2 тижні, каже Андрій Лінник. Витрати на реабілітацію покриває НСЗУ. Це від 11 до 33 тисяч гривень на одного пацієнта. Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Російські війська протягом доби 17 жовтня 9 разів обстріляли прикордоння Чернігівщини. Прикордонники зафіксували 73 вибухи. Обстрілів зазнали Новгород-Сіверська, Семенівська та Городнянська громади. Про це Суспільному повідомила речниця Чернігівського прикордонного загону Галина Шеховцова. У Новгород-Сіверській громаді було 4 приходи, ймовірно, з мінометів, у напрямку села Грем'яч. У Семенівській громаді 20 вибухів у напрямку сіл Грем'ячка, Леонівка, Миколаївка, Баранівка та Блешня. Стріляли росіяни, ймовірно, зі ствольної артилерії, мінометів та гелікоптерів. У Городнянській громаді 49 вибухів зі станкового гранатомета у напрямку Сеньківки. Нагадаємо, протягом доби 16 жовтня росіяни обстріляли прикордоння Чернігівщини з мінометів та випустили з вертольоту некеровані авіаційні ракети. Прикордонники зафіксували 35 вибухів. Обстрілів зазнали Новгород-Сіверська, Сновська та Городнянська громади.
На Чернігівщині станом на 18 жовтня не розміновані понад 4 тисячі гектарів території. Це без зарахування 20-кілометрової зони на прикордонні, де розмінування наразі не проводять. На розмінування області може піти до 10 років. Про це Суспільному розповів начальник відділення піротехнічних робіт ДСНС в області Євген Скурський. З його слів, процес розмінування складний та довготривалий. Пришвидшити його можуть спеціальні машини для розмінування. Їх в області зараз немає. Наразі територію Чернігівської області розміновують 50 саперів, ще 20 працюють в інших областях. Сапери обстежили понад 40 тисяч гектарів території, розповіла речниця головного управління ДСНС в області Ірина Щукіна. За її слів, на території області знешкодили понад 52 тисячі вибухонебезпечних предметів. Наразі у мене все. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.